Вітаю вас, друзі! З вами підприємство «АГРО-ДНЕПР», і сьогодні до вашої уваги шестерні газорозподілюючого механізму на двигун D240, D242, 243, 245. Це старий зразок шестерня приводу паливного насоса. Є і нового, кому потрібно. Старого зразка до 2014 року випуска. Кут нахилу йде шестерня колінвала, проміжна шестерня. Був певний дефіцит, зараз в наявності можна замовляти. І шестерня розподілюючого вала. Ці шестерні йдуть виробництво аналог, не Білорусь. Перевагами в них буде ціна приємна. І друга перевага, вони одинакової твердості. Хоч вони йдуть і не оригінал, але всі чотири шестерні одинакової твердості. Вони не будуть одна одну вигризати зуб, тому що як твердіша буде вигризати шестерню з меншою твердістю, хоч і без навантаження, а під навантаженням то взагалі буде виїдати. Ці перевага одинакової твердості, одинакової якості, тому замовляйте. Коли поставите отак комплектом, то їх набагато довше вистачить, ніж ви одну поставите до білоруських цього виробника або іншого виробника. Краще брати одного виробника і комплектом ставити, тоді вони відпрацюють певний період без нарікань. Всього вам найкращого. З вами підприємство «АГРО-ДНЕПР». До нових зустрічей.